Всім привіт! Нагадую, що є в наявності трактори ДТЗ 5244, модель HP на стандартних колесах. Спереду це розмір 6х16, передній міст, до речі, редукторного типу, колія по центру 1,20 м. Також звертаю вашу увагу, що ДТЗ йде з реверсом і ДТЗ є з двигуном 1,9. Модель двигуна CF3B24T. Потужність 24 кінських сили. Далі тут абсолютно рівна підлога, підніжки з обох боків, хороша комплектація і позаду в нас колеса 9,5 на 24. Саме такі трактори найчастіше купують в нас для міжрядного обробітку. Також звертаю вашу увагу, що сидіння пілот з регулюванням жорсткості з підлокітниками, коробка 9 передач вперед, 9 передач назад за рахунок реверсу, регулювання керма, регулювання педалей, все абсолютно можна відрегулювати і налаштувати під себе. Триточкова навіска 650 кг витримує, достатньо потужний задній міст, класно все зроблено, вал відбору потужності на 540 обертів на хвилину, електрична розетка під причіп, ліхтар освітлення ходу назад і, звісно, така ось планка для кріплення номерного знаку, яка має підсвітку. Такі трактори продаються по ціні 7050 доларів. Гарантія на трактори ДТЗ 3 роки. Також діє унікальна послуга підмінний трактор. Якщо і ви хочете замовити такий трактор, телефонуйте 066 949 90 90.